Нічого важчого на війні немає, ніж чути в радійку, як помирають твої брати, і нічого з цим не можеш зробити. Знаходитись поряд і далеко одночасно. Тому що 500 метрів, кілометр – це і близько, і далеко. І ті крики, які я чула, ті останні слова людей, які я чула, вони продовжувалися на протязі 2 діб. Я просто, знаходячись на пункту, де це всі 4 радійки говорять, ну, різні канали, от 4 радійки там, і вони всі щось несуть. І на деяких із них от просто ори, да, просто крики, просто там істерика, там когось вбивають. Тут на якійсь радійці хлопець просто помирає, і він постійно щось говорить, що я помираю, я помираю, до нього не можуть дійти, тому що обстріл, його потрібно там забрати. Слава Богу, що саме цей хлопець вижив, не вижили інші.